Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу дуже прикольну і смачну, ну це салат, не салат, закуска, биті огірки. Що нам саме для цього знадобиться? Ну, саме огірки, оливкова олія, коріандр, цукор, це в нас соєвий соус, оцет, рисовий оцет, можете яблучний брати. Ось три зубчики чеснику, перчик чилі, кунжут і сілька. Все. Так, спочатку будемо чистити наші огірки і різати ось так. Пополам і ще пополам. І так всі огірки поріжемо. І так, огірки ось я так порізала. Тепер беремо звичайний пакет маєчку, висипаємо сюди наші огірки. Можете брати зіп-пакет, але це, ну, я рахую, в цьому пакеті можна прекрасно зробити. Тому не заморочуйтесь. Зараз розподілимо в один шар. Ось так. І не дуже стараючись, скажімо так, от такими рухами поб'ємо наші огірки. Ну, не превратіть їх в кашу. Огірки ми побили, висипаємо їх в сито, і щоб воно було над якоюсь ємністю. Бо ми будемо зараз присипати сіллю, і вони мають пустити сік. Трішки отак присолимо і почекаємо, поки воно буде пускати сік, а ми поки зробимо заправочку. Для заправки нам знадобиться столова ложка оцту, нагадаю, рисовий оцет, дві столові ложки, це в нас соєвий соус. Додаємо сюди цукор, це дві чайні ложки, і оливкову олію, також дві столові ложки. Або ще буде смачніше, в мене не виявилося, це кунжутна олія можете брати. Так, і потримо сюди чесночок. Друзі, ось все ми так перемішали. Чесночка сюди я також натерла. І зараз трішки коріандра сюди додам. Зараз я його потовчу. Додамо сюди десь в мене чайна ложка меленого коріандру. Боже, запах, друзі, стоїть неймовірний. Це дуже смачна заправка. Зараз якраз сезон шашликів. Ці огірки будуть знахідка, повірте.
Так, заправочка наша готова. Тепер беремо такий перчик чилі. Я десь буду використовувати половинку. Якщо ви не любите, щоб воно було гостре, ну взагалі гостре, то можете не додавати. Але повірте, цей перчик додає ну, такої якраз дуже смачної нотки. Ось так, такими кружальцями будемо нарізати перчик. Так, друзі, сік я вже злила. Висипаю сюди у миску наші огірки. І буду заправляти заправочкою. Додам перчик сюди чилі. І перед подачею ще буду додавати кунжут. Покажу вам. Друзі, тепер присипаємо кунжутом. І, в принципі, все. Наші огірки, биті огірки готові. Готуйте, друзі, бо це дійсно смачно. І вони одразу готові, тобто, щоб вони настоялись, не обов'язково. Ось, ось така краса і смакота, повірте, у нас вийшла. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!